Да. Ось ця гумка. Номер 6. Добре, далі серця. Наше сердечко. Майже. Цифра 7. Клеїмо сюди. Далі йдемо. Моя улюблена колекція, як ви знаєте, морозиво для. Нарешті відкриваємо руч. Угу, відкриваємо. Попадається дуже прикольне морозиво. Ось таке. Під номером 5. І воно у нас для травня. Теж, до речі, нормально відклеюється. Оп. Я розумію, що ця колекція через два відео закінчиться, і мені дуже прям багато колекцій закінчиться. Дуже жалко. Далі ми відкриваємо з вами космос. Ось у мене, коли ми вже відкриваємо космос, мені так здається, що типу вже колекції закінчуються. А насправді їх ще дуже багато. Відкриваємо. Оп. Нам попадається Марс. Давайте відкриємо. Якось адекватно. Так, понятно, <laughs> адекватно не вийде. До речі, я ще не зняла відео розпаковки подарунків на день народження. Ну, вибачте, я щось не встигаю взагалі. Особливо розпаковка Марс. До речі, можете загадувати цифру. Давайте з лапками, як завжди, загадуємо цифру. Всі загадують 3, я думаю. Я теж загадаю цифру 3. А чого мені? А, ні, я ж знаю. Відкрили. І попадається ось така лапка під номером 4. Відкриваємо. І в наступному відео нам вже попадеться або під номером 3, або під номером 5. Можете мені просто написати, але я думаю, що я вже зроблю опитування. Вже сторінка така тяжка. Так, антистреси. Наша колекція.
Ну, хоча б тут спрацювала відкривашка. Номер 5, і це слайм. Один з самих прикольних антистресів. Заклеїмо слово табо. До речі, мені там писали, що тут типу написано слайм, а тут написано лапка, а тут написано табо, тут сквіш. Це написано просто, як для оформлення сторінки. Тобто, ну, це все не. Наприклад, це ж не слайм, це не лапка. Переходимо далі. Чохли на AirPods. Наш пакет. Ось він. Зараз у мене знову взорветься нервова система. Ви спитаєте, чому я сказала знов? Бо знов, бо вона у мене вже зривалася. Взривалася. Яка цифра? Яка цифра? Так. Хвилиночку. Хвилиночку, будь ласка. Цифра 8. До речі, не також все і погано вийшло. Відкриваємо цю штуку. Тут нам попадається такий чехол з лапкою. Зараз квест приклей рівно. І ми цей квест не пройшли, я його не пройшла. Це не із-за того, що я не вмію рівно клеїти, а із-за того, що я знімаю відео, мені незручно. Так, яка у нас наступна колекція? Наступна, здається, Sashka, правильно? Підказуйте мені. Да, наступна Sashka. Ось наш блокнотик. Давайте відкриємо. Знову будемо зараз думати дуже довго. Давайте відкриємо цей. Ой, вау. Відкривашка прямо на всі 100 працює. І це саме важливе, що нам попалося.
Тільки не кажіть, що він ще й приклеївся. Ну, це сюрприз ще й приклеївся. Я його трішки порвала, але зараз ми наклеїмо, і все буде добре. Ще я його почищу потім. Типу, ось так. Да, ось тут трішки порвано, але нічого страшного. Пробачаюся. У мене взагалі якийсь сьогодні кошмар.